Zolotyj вересень відкрив правду. Показали фільм про Львів періоду Другої світової війни. Стрічка відкриває справжнє обличчя тоталітарного режиму через свідчення очевидців. Це 150 годин розповідей не лише українців, але й поляків та євреїв. До стрічки увійшло лише 10 інтерв'ю.
Кожна історія тої людини є насправді достойна стати сценарієм фільму, бестселером, тому що люди прожили такі періоди життя, такі, скажімо, страшні речі, такі дивні речі часами, що а ми не знаємо про це.
Документально-художній фільм знімали 9 місяців, знаходили героїв у Яворові, Трускавці, Дрогобичі. Хоча головний акцент таки на Львові. До співпраці залучали і заньківчан та пікардійців. Архівне відео діставали у Києві.
Це Державний архів кінофотохроніки у Києві імені Пшеничного.
Тяжко достався?
Ні, все офіційно, все, типу, ну, це як послуга, оплачувалося все.
Zolotyj вересень не засуджує Радянського Союзу як державу, а як режим влади. Фільм перекладуть англійською і випустять серію дисків, аби вже з вересня розповсюдити їх у школах та університетах.